Групи прикривати.
А тепер з Богом.
Заїхати на Макс Про, прям проїхати ноль. Це було неожиданно для них. Пару міліметрів вона була б в мене в лобі пуля.
Давайте рухайтесь, рухайтесь, там пацанам треба допомога, прийом. Плюс прийняв.
Ми просто залетіли, вони самі не ожидали таке, що буде просто. Ми влетіли і почалось там все це.
Двигай, два.
Сказати, зав'язалася бійка, типу, ми перестрілювались, вони відійшли. Ну, хто зміг там, хто остався з них цілий, відійшов. Нам поступила команда йти далі штурмувати. Типа, около 10 чоловік.
Скільки їх загалом?
Це ми шестеро змогли зробити. Навіть не шестеро, а п'ятеро. Це вже після того, як ранили. Ну, ранили нашого побратима. Потім другий раз вони думали, що ми зайшли в бліндаж їхній, який ми зачистили. Там теж четверо було вроді. Ми зачистили. Потім вони думали, що ми в бліндажі, закидали гранати в бліндаж, а ми були просто укопані збоку. Ми опять почали їм насипати, вони підійшли до бліндажа, ми були збоку. Ми почали їм там насипати. Вони втікали. І для них це було неожиданно. Ми зайшли, почали їх, бля, мочити, валити. Почалась перестрілка. Просто хто зміг, хто остався цілий, втікав. Там ті точно, що я вже бачив, що не шевелились, нічого, які підповзали там до нас. Я бачив їхні ці зетки на касках, на лобі наклеєні. Бля. Вони всі там пооставались. Скільки там, чесно, ніхто не рахував, не було такої, як би сказати, можливості.
Передвигаємося. Куди?
Скільки тоді вдалося зачистити тої посадки приблизно?
Метрів 400, вроді, то якщо я не ошибаюся, то до 400 метрів. Тяжко, але все одно це наша земля, і ми маємо це зробити, ми маємо вигнати цих, бля, нежданих гостей, як би так сказати. Це наша земля, і ми маємо її відвоювати.